І усім привіт, з вами Sonic Way. Ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombie Fusion Mod версія 2.3.1. Якийсь ми продовжуємо грати в цю суперську гру. Так, заходимо в сервіс, мод <laughs> і пул. Як ви пам'ятаєте, ми пройшли, і от нормально у нас такий склад. Скажіть. Ну, для мене це жорсткий склад. Проти нас дофіга, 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 дофіга поганих, дуже поганих зомбі. Да, буде неприємно з ними, звісно, тусити, але що робити? Так. Так. Ну, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Прокачку 100%, мабуть. І зірочку я хочу один, знаєте. А, в мене вже є. Так чу. Чу, чу. Так це круто тоді у нас все. Ну, добре, спробуємо тоді. Перетаскуємо. Так. Десенько. Ставимо. Ой-ой. Шипики, шипики. Це єдине, що їх взагалі тримає. Оці шипи. Так, добре. Мабуть. Так, добре. Пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. О! Я пройшов цей рівень! Сю. Як вже давно я вже не проходив рівні. А це що? Внизу там. Але я. Йошкін кот. А, тут не прикольно. Я не знаю, мабуть, як ми будемо усе робити. Спробуємо усе робити. Так.
А так це чити, я би сказав вам. Я передумав. Фью. Так. Добре, і треба ще щось або, ну. Або же, або. Так. Давайте. Спробуємо. Ого. Прикольно. Так, і рухати. Добре. Скажіть. Добре, отак все норм. Я знаю лайфхак. Прям жорсткий. Отак робимо, по-перше, тоді робимо його вогняним, і тим більше він буде набагато сильнішим і це все діло. І по-друге, ми робимо так. Так, треба зробити так, знаєте, на майбутнє. Так, зробили, виграли, а ні. Подумав, що ми вже виграли. Тут ще не все. Переставлю, мабуть, ближче. І буду поки чекати. А ні, я, мабуть, краще знаю, куди переставити. Так. А тут ще будуть йти. Тоді для них ми теж тут зробимо. Швидесенько. І так. Тут чекайте, Бо там я, мабуть, поставлю трохи інше. Я, мабуть, сюди поставлю шипи. Ну, коротше, по повній я підготовлююся. Так. Та я не встиг. Ні, ну тут, в принципі, ну, майже звичайні зомбі. То можемо так зробити. Горохостріл, так. Так, забув. Це найголовніше. Це головне. Ну, це не найголовніше, але головне. Так. Ну, і, мабуть, так. А вони вже будуть тут йти? А, да, і правда йдуть. Так, робимо так. Ну, захист, зрозуміло. Захист у нас тут буде по повній програмі. Так, добре. Ну, у нас усе, в принципі, добре. Що так подумати? І з іншої сторони. Так. Так. Добре. Серйозно, захист, ну поки жорсткий, прям дуже жорсткий. Не знаю, хто його зможе пройти. Не кожен. Це так точно.
Так. Ну, як я вам і казав, тут не буде так все легко, як я і думав. Це жорстко і підло. Ну, добре. В принципі, ми можемо спробувати <laughs> виграти, але я вам кажу, можемо спробувати. Так. Ну, поки все добре. Так, тут нормас. Так. І так. Так. І давайте на всяк випадок гриб судьби. На всяк випадок. Хто знає, що може піти не так. Так. Ні, він пуляє. Пуляє. А, так вони. Ой. А, ой, а. Так, не понял. Так, не зрозуміло. Ага, ну короче, поняв я ваші наміри. От такі вони, короче. Так, добре. Так, ставимо. Я думаю, вони зникнуть. Ой, ні. Вже я ставив тут. Це просто. А, я зрозумів.
Що? Наші снайпери! Що? Як так? Як наші снайпери так тупо погибли? Ой. Що? А, зрозумій, а де? А де я по... А, мабуть, на шарики хтось пролетів. Блін. Але от трошечки не вистачило. От трошечки. Мілі, мілі, мілі. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мені настрій. Вам не складно, мені приємно спуститися під відосик, поставити лайкосик. Не стати легендою. І підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб ніколи не пропускати от такі от круті проходження. Наприклад, як ПВЗ, в мене на каналі дуже багато є різних ігор, там Call of Duty, і усе, коротше, яке ти хочеш, ну, які ви хочете.